Що чекає усіх водіїв з першого січня дві тисячі двадцять шостого року? Друзі, е, хотів поділитися з вами цікавою інформацією. В Верховній Раді зареєстрований законопроект під номером чотирнадцять сто тридцять три. Хто захоче детально почитати, зможете ознайомитися, де на всіх водіїв будуть накладати штрафні бали за їхні правопорушення. Отже, протягом року, якщо водій здійснює якісь порушення, в залежності від складності правопорушення буде нараховуватися один, два, три чи більше штрафних балів. І якщо протягом року водії назбирали п'ятнадцять балів і більше, вони будуть позбавлятися права керування і відправлятися на повторне навчання в автошколі. Напишіть, до речі, чи ви погоджуєтеся з таким законопроектом, чи потрібно вводити дані зміни. Особисто від себе додам, що я за таке рішення, тому що, на жаль, дуже багато є правопорушень, а особливо водіїв, які їздять навіть без посвідчення водія. Якщо ви хочете знати ще більше про правила дорожнього руху і залиши-, завжди залишатися в курсі останніх подій, не забудьте підписатися і поставити цьому відео вподобайку.